Що, всім привіт! Сьогодні зібралися на В Д Н Г. Плануємо їхати на Мишоловку. Це перший раз в цьому році. Подивимося, як там. І хочу показати наш маршрут, яким ми часто їздимо через В Д Н Г, через Болотку, туди на Мишоловку. Це просто тропки в лісі, але ну, ми чомусь любимо їх катати. Просто прикольно. Весна вже трошки починає зеленіти. Буде класно. Вже потроху от збираємося, ще чекаємо одного Женю. Вже тут сьогодні буде кататися два Льоші, два Жені у нас в компанії. А можливо, пізніше ще приєднаються друзі.
Золотий тіпок.
Вже розглядають мою, мій новий ланцюг золотий.
На зуб треба перевірити.
<laughs> Ну, що я вам хочу сказати. Перше враження, все окей, політ нормальний. Проїхав сюди вже, ну, десь кілометрів сім, може трошки менше. Працює окей, не шумний. Shimano, який був до цього, працював гірше, був якийсь шумний.
Раніше було турецьке золото, а зараз вже китайське. Ну, подивимось, що далі.
<laughs> А от у Женька стоїть, до речі, такий, як у мене, оригінальний. Цей колір я поставлю наступним на тест. Коротше, зібрались, стартанули. От, і тут ми в'їжджаємо в такий лісок. Ого, вітер здуває.
Так, а отут ми повертаємо у ліс. Стартує тут трейл. Дякую. Є тут такі перешкоди у вигляді дерев і треба обережно не розганятися сильно.
А нас ждали как по течению.
<laughs> Хотіли трошки не туди звернути, але вирішили поїхати по своєму маршруту. Так, тут поворотик поміж дерев. О, зараз буде цікавий участок. Як бачите, не тільки ми тут катаємося, тут люди ходять і катаються. Голосіївський парк, круто.
О, тут навіть дерев'я порозпилювали, ті, що повалило в тому році. Тут були об'їзди такі незручні, а зараз прямік. Гарно. Фух, зараз спуск. А, ну звісно, на електричці можна. Фух, вже трошки позеленіє, тут вон квіточки. Краса. Так, тут ми зазвичай відпочиваємо після того підйому. Фух, після зими важко такий кантрі режим, високий темп тримати. Ну, не всім, звісно, вон Женя на електричці. Йому трошки легше, але трошки. Продовжуємо. Трошки відпочили. Як на мене, недостатньо, але хлопці вже поїхали вперед, тому буду доганяти. Фух.
О, перешкода. Так, тут все-таки перекрито, туди не поїдемо. Фух. Так. Поїдемо одразу на болотку. О, тут вже є люди. Привіт. Нали, доганяю. Траса називається Болотка. Ой, передачу увімкнув якусь не дуже. Ну, вже так і поїду. О, мають бути дропчики. Опа! Фух.
Катать, конечно. Але там місцями скользковато, я таке входив.
Так, прикольно, да, але місцями вона ще трошки волога. Коротше, ось цей Женя хоче нам показати супертехніку, як перестрибнути одразу оці два бревна. Один за другим. Ага, тут сліди є, я думаю, що хтось уже... А, одразу два? Одразу через два ти маєш на увазі, да? Ну, давай.
Ну ти там змонтуєш, коротше.
Ну так. І ще трьоху. Давай, ми ж навчилися вже.
Ну, трошки зачепив заднім, но, але перестрибнув. Так, одне є. <laughs> Льохи плече болить.
Льоха, давай!
Що тепер моя черга. Ладно, Льоха вирішив.
Ні, маленький клуб.
Опа. Так, і тепер ми продовжуємо наш шлях до Мишоловки звідси. Тут вже залишилося зовсім трошки. О, тут щось перекопали, дивись, що треба було спробувати, ну ладно, наступний раз. Так, вода зараз висока, я думаю, що треба по верхній частині їхати. Бо там нижня стежка буде затоплена. Ага. У-у. Що, електричка не заїжджає, я он заїхав без. Ух. Кущ. Так, ну поки що ланцюг взагалі тримається. На обхилах також. Фу, все радує. Так, місцями болото є. Наприклад, тут. Ну, от і приїхали. Ну все, ми на Мишоловці. Зараз піднімемося і вже будемо починати розкатку. Надіюсь, що не буде якихось калюж, болото.
Під'їжджаємо на старт. Дивлюсь, машин багато. Людей, мабуть, теж. Всім привіт. Привіт. Здорово. Привіт. Я твою люблю. Що, починаємо з ендурки. Ми починаємо. Накат просто бомба. О, так, тут ми їдемо такими. Привіт. Так, тут трошки вже вологіше. Поки підіймаємося на гору, покажу вам, як гарно. Тут така собачка розміром з конячку. Фу, яка краса!
Так, ще раз поїдемо ендурку, тому що перший раз нічого не зрозумів. Ух. Обережно. Щось хірово цей плює. Вже другий раз. Там яма якась зверху. А може я рагуль. Так. Цей раз цю дорожку. Фух. Це вже було швидше. Фух, їдемо в центральну трасу. Фух. Це було швидко.
Тільки побачив, як ти піу, і заднє колесо.
Женя щось рванув. Їдемо знову в центр і хочу стрибнути великий дроп, закріпити минулорічний результат.
Так, куди тут? Фух. Що, я стрибнув.
Знаєш, що таке? А? До противога вже вмикаєш? Ну, я не
Центральна. Спробую трансфери. На другий не попав. Поїхали, коротше.
Сейчас такий завал.
<laughs>
Так що?
Поїхали, поїхали.
Дальше?
Щось незрозуміло, хлопці хочуть, я просто їду за ними. Думав, вже не встигну. Так, їдемо дропчик, потім трансфери. Так, знову їдемо. Буду бороти свій страх того першого трансфера.
Я на последнем прыгаю, голову такой.
А я так же. Так, їдемо ключичку.
Ага, там болото, я понял. Так, ще одна спроба ручечкою.
Ну як не виїжджають? Не, ну там, що ти там стоїш, ти там дає. Я собі зробив трансфер і
Ну що, сьогодні прикольно катнули на Мишоловці. В цьому році перший раз. В принципі, сил не так багато, тому і катнули не так багато, як раніше, але в цілому все дуже круто. Ґрунт зараз класний, тримає гарно, накат гарний, тому приїжджайте, виїжджайте кататись, бо це круто. Всім пока!